Я поступив на перший курс у двадцять чотири роки. У двадцять чотири роки. А у вас зараз шістнадцять-сімнадцять, і ви цей шанс повинні не упустити. Ви повинні або в професійно-технічне училище, або в коледж, або в університети поступати. Вам сьогодні определятися треба в своїй любимій професії. Через любиму професію ви реалізуєте свої творчі здорові амбіції. Я хочу, щоб ви навчалися, стали успішними, популярними, багатими і щасливими в Україні. Дякую.